Чш. Тихенько, Люба. Знову страшне наснилося. Микита, лежачи у ліжку, сперся на лікоть. Заспокойся, все добре. Але Ліза наче і не чула його. Жінка сиділа на ліжку рівно, напружено і дивилася у бік вікна. Світло міських ліхтарів не лишало для ночі ніякого шансу на темряву. Крізь багатошарові щільні штори спальню подружжя наповнювали м'які сутінки. Микита дивився на розгублену і безпорадну дружину, терпляче очікуючи на відповідь, а Ліза все так же нерухомо сиділа на ліжку. Чоловік лагідно обійняв дружину за плечі, і крізь м'яку тканину піжами він відчув, як її тіло б'є озноб. Та ти ж зовсім змерзла. Чоловік хотів загорнути дружину у ковдру, але Ліза хутко зіскочила з ліжка. Мені треба негайно їхати, чітко промовила жінка, ніби сама собі підтверджувала вірність прийнятого рішення. Куди їхати? Лізо, що з тобою? Ніч на дворі. Заспокойся, лягай спати. Микита починав хвилюватися. Він знав, що бувають ночі, коли Лізу уві сні мучать страхіття. Що саме снилося їй в ті важкі ночі, жінка ніколи не могла пригадати, бо не було спогадів, були відчуття, які повторювалися кожним новолунням. Тільки холод, туга і безнадійне бажання зустріти когось давно загубленого. Жінка або чула, як за туманної пелени хтось кликав її, або ж сама когось шукала у густій імлі і ніколи не знаходила. Після тих снів Ліза прокидалася у сльозах, тремтіла від холоду і не могла заснути до ранку. Та цього разу жінка не плакала, вона була зосереджена і рішуча. Впевненими рухами Ліза складала необхідні речі у свою сумочку: паспорт, водійські права, ключі, косметичку. Раптом в прочинені двері зазирнув сірий кіт. Він сонно мружився, але підняв хвіст вгору і підійшов до жінки. Ліза, присівши навколішки, мовчки гладила кота.
Лізо, Люба, ну поясни мені, куди ти збираєшся їхати уночі? Микита намагався говорити спокійно і переконливо. Він добре знав, що дружину можуть зупинити лише аргументовані доводи. Для поспіху нема жодної підстави, тим паче, що зранку тобі потрібно бути в офісі. Розкажи мені, що трапилося, і ми разом все вирішимо. Жінка гладила кота і вагалася розпочати розмову, та нарешті підняла очі на чоловіка і тихо промовила: «Я знаю, що те, що зараз скажу, може здатися маячнею, але я впевнена, що ти мене зрозумієш і повіриш мені». Микита напружено чекав. Ліза хвилювалася, її голос зривався, і вона ледь могла видавити з себе коротке: «Мені негайно треба їхати до Євдокії Іванівни у Старі Мухомори». «Куди? У Старі Мухомори?» Микита з полегшенням посміхнувся, бо в його голові промайнула заспокійлива думка. Ліза марить, це просто продовження її сну. Але тієї ж миті побачив розчарування в очах коханої, і замість спокою його охопила тривога. «Ти серйозно? Хто ж така та Євдокія Іванівна?» Микита зрозумів, що спроба аргументованих доводів не спрацювала. Чоловік відчув, що всупереч його волі він втягується в якісь незрозумілі, незаплановані події. Це було неприємне відчуття безпорадності, коли нічого не здатен контролювати, бо не розумієш, що відбувається, коли нічого не вирішуєш, бо хтось все вирішив за тебе. І почута наступної миті відповідь дружини підтвердила абсурдність того, що відбувається. Я її не знаю. Добре, Микита все ще намагався взяти ситуацію під контроль. А чому ти вирішила, що потрібно до неї їхати? Вона кличе мене, розгублено відповіла Ліза і додала майже пошепки. Вона мені допоможе. Що ж, зрозуміло, пробурмотів Микита і почав зосереджено шукати у Гугл-карті населений пункт Старі Мухомори.
Тому що вже прийняв єдине вірне для себе рішення. Він нікуди не відпустить Лізу саму. Він буде поруч з нею, навіть якщо ця ситуація виявиться найбезглуздішою в його житті. Він поїде з дружиною в ті старі мухомори, до тієї дивної Євдокії Іванівни. Він обов'язково все з'ясує, знайде сенс того, що відбувається, адже Микита був упевнений, що все повинно мати зрозуміле пояснення.